Сказала нам, відповіла на питання.
Ну скажіть, хто ви, що ви?
І це навпаки, ми сказали,
Ми громадський рух без
Що це таке?
ось кого поважати,
парканів, а ви є хто?
А?
ось кого поважати, ось кого слухати.
Ми громадський рух без парканів.
Добрий день, громадський рух без парканів, дуже приємно.
Ми би, ми би запропонували свої якісь певні питання.
Бля, ну нах- нахіра плювати мені в камеру?
Повірте, якщо б Олександр Валентинович прислухався, його б
Ну то
Чекайте.
люди носили на руках
краще її за- заткніть
А
більше, ніж
рукою.
навіщо я буду
любого службовця.
Це ж не питання до мене.
закривати?
І ми, і ми так само би його підтримували.
Це ж не
Ну, вам дуже
Мені.
питання до мене. От зараз подивимося по
приємно плюнути мені в камеру, ну плюньте,
Ну я не.
картинці, вже всі будуть знати, де він живе,
плюньте ще раз у камеру.
Ні, ну я не плювала, ну що ви
що його тут немає охорони і
Ви є
таке
потрібно, так?
хто?
говорите?
Ви є прес-секретар е, Турчинова?
Ні, якщо б...
Так, я випр... я...
Плюньте в камеру, в цю, плюньте, будь ласка.
<laughs> Навіщо мені плювати, шановні?
Ну, щоб ви, ну...
У вас дуже дивні фантазії, дуже.
Ну так ви так цілувалися з камерою лізли, може плюньте ще, не знаю, вдарте її зараз железякою якоюсь вдарте.
А як вас звати?
Сергій мене звати.
Скажіть, будь ласка. Дуже приємно, у вас є прізвище Сергій?
Так, Капустян Сергій Олександрович, у мене навіть є документи з собою, я вам можу показати.
Капустян Сергій.
На, тримайте, знайомтеся.
Давайте. Алло. А чому ви так себе поводите? Ви приходите, ви хочете в гості, і ви тепер хочете, щоб вас з такою позицією пускали, ну, приймали.
З якої позиції?
Ну, от з такою хамською позицією.
Ні, ну, ми... Повірте, ми, ми прийшли з
Ну,
Я просто
такого...
хамськи тільки ви плювали мені в камеру.
не розумію. Я тобі подзвоню.
Тільки ви плювали мені зараз в камеру.
Можливо, це.
По-хамськи. Я ж вам не плював ваші окуляри, так?
Ні, ви хочете просто знайти якусь е, ну, сенсацію. Я вам не плювала. Якщо в мене щось видалось, то це мої проблеми. І, ну, і це ви. Це було не намірено, розумієте?
Ну, то ваша проблема.
Я не збиралась нічого.
Ну, все, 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 закриваємо то питання.
Якщо
Все, питання закрите.
Ну, все, Сергій, все.
у вас ви дуже дивний, мабуть. Вам да, то вам, мабуть, це подобається.
Дуже дивно.
Тому ви акцентуєте на цьому увагу.
Можливо.
Ні, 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 все.
Пане Сергію.